Свого часу я працювала викладачем психології в Національній академії внутрішніх справ. Працювала я там чотири роки. Моє життя має таку певну особливість, у зв'язку з якою я розуміла, що я не буду працювати там вічно. І кожен мій навчальний рік може виявитися останнім. І у мене було бажання е- закінчити свою педагогічну кар'єру зі званням доцента. Для цього мали бути певні умови. Ну, по-перше, на той час потрібно було відпрацювати викладачем хоча б п'ять років. У мене їх ще не було, мені залишався один рік. По-друге, потрібно, щоб були якісь такі суттєві публікації, ну, хоча б опублікований курс лекцій. Я вирішила про всяк випадок опублікувати навчальний посібник до біса лекції, я візьму вище. Ну, так як я була молода, мені на той час було років двадцять п'ять, я думала, ну, треба чимось таким козирнути суттєвим для того, щоб мене простіше пропустили. І також, я не пам'ятаю, чи це була умова, чи так було б краще, чи так було просто бажано, щоб я попрацювала ще й на посаді доцента. Тому що це різні речі, посада доцента і звання доцента. Я вже точно не пам'ятаю, що, для чого мені була та посада. Ну, одним словом, я пішла до керівниці кафедри і, ну, пояснила, що от мічу на звання доцента, хочу мати посаду доцента, що ми будемо робити з цією ситуацією. Ну, ми з нею поговорили, вирішили це питання певним чином, після чого вона сказала іншій викладачці, яка мене і брала на роботу, що от Аліна прийшла і отак прямо відкрито заявила про свої бажання, наміри, мрії, сподівання. Я не очікувала від неї такої сміливості. Ну, тобто не натяком, не через, ну, власне кажучи, оцю мою колегу, мою наукову маму, яка мене брала на роботу, яка дійсно могла посприяти вирішенню цього питання, я пішла напряму. А мене здивувало, що мою начальницю це здивувало. Тобто для мене це нормально. У мене є ціль, я знаю, як її досягти, я приходжу і я кажу те, що мені треба. Насправді ж, дійсно є люди, які бояться йти до свого керівництва, щось просити, про щось домовлятися, чи, в принципі, до когось вище стоящого, чи навіть і е, разом стоящого на одному рівні, ну, коли треба про щось попросити, про щось домовитися, є люди, які щось бояться. А, так от, чому ці люди бояться? Ці люди бояться тому, що вони орієнтовані не на свою ціль, а на себе. Тобто вони можуть думати так, а якщо я зараз піду просити, а мені відмовлять, як я буду виглядати в очах там, колег, чи цього начальства, чи ще там когось, як я буду на це реагувати, як я потім буду жити і так далі. Тобто люди орієнтуються на себе, на свою особистість. Через те виникають оці проблеми. Потрібно перевести свою увагу зі своєї священнішої особистості на ціль. Тобто, чого ви хочете? Як тільки ви самі для себе внутрішньо переведете увагу на ціль, відчепитеся, відклепаєтеся від себе, відірветеся від себе, ви будете бачити ціль, для чого вам це треба, вам буде або простіше просити, або геть зовсім просто. Точно те саме стосується і людей, які бояться виступати на публіці. Вони, виступаючи, знову ж таки, акцентують увагу, орієнтують увагу на себе. Як я виглядаю, а як я буду там щось казати, а який у мене буде при цьому голос, а як мене сприймуть, а що про мене подумають. Тобто іде орієнтація на себе. А замість того потрібно орієнтуватися на текст, на те, що ви доносите, на цю інформацію. Тому що я свого часу також виступала на конференціях, коли була студенткою, і мене, бувало, питали одногрупники, ну чи взагалі студенти, а ти не боїшся виступати перед такою великою купою людей, студентів, викладачів, керівництва? Ну, звичайно, що хвилювання є завжди, але так, щоб я прям боялася, ні, я не боялася, тому що я проводила дослідження сором'язливості, сама вибрала тему, сама почитала багато літератури, робота не куплена, все чітко зроблено, консультувалася з нашим математиком з приводу математичної обробки даних, я багато вклала в цю роботу, я отримала цікаві результати і я хочу їх донести людям. У мене була орієнтація на той текст, який я буду казати, на ті дані, на ту інформацію. Якби я орієнтувалася на себе, то мені було б значно складніше. Тому, дорогі люди, я звичайно розумію, що ми такі всі класні, розпрекрасні, але для того, щоб полегшувати собі життя, час від часу потрібно відколупуватися, відриватися від себе, переводити свою увагу, свою орієнтацію на інше. Ну от, в даних прикладах на ціль, якщо ви хочете домогтися якоїсь цілі, ну або ж на матеріал, на інформацію, якщо ви боїтеся перед кимось там виступати. І взагалі, досить таки корисно відчепитися від себе і подивитися, що там ще робиться навколо.